Але скільки може бути ще таких трагедій? Чому не працює чітка заборона цих ризикованих нагороджень від головнокомандувача Зе Ес У? Де збій у системі? І як припинити таке нехтування життям захисників? Про це я запитала генерала Олександра Сирського у стислій телефонній розмові перед випуском. Він висловив щире співчуття родинам, сказав про серйозне внутрішнє розслідування, що триває паралельно зі справою Де Бе Ер. Проблема не тільки в тому, що порушено заборону на урочистості на фронті, сказав головнокомандувач. Знову був груповий чат у соцмережах, а це ігнорування банальних норм безпеки. Бо саме зламавши мережі, наймовірніше росіяни дізналися про зібрання, вважає Сирський. Днями цю трагедію обговорили з командирами корпусів, і дисциплінарні рішення, сподівається головком, мають звести до нуля шанси знову підставитися ворогу. Звісно, я запитала і про Покровськ. Чи справді наступ росіян тимчасово сповільнився? Як оцінює сам головнокомандувач ситуацію там? І оскільки всю стратегію відступати чи ні, здавати ворогу просто в ефірі немає сенсу, поставила запитання так. Чи має наше командування план Б, а може і В для порятунку ситуації? Покровськ – це суцільний укріпрайон, сказав головком. Так, є кілька місць, де московити пролізли через інженерні загородження, але командування знає, де ці місця, і саме тому ситуація контрольована, каже Сирський. Звичайно, є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій, цитую головкома. Але інтенсивність атак ворога справді знизилася, каже він. Це не означає, що Покровськ хочуть взяти менше. Зараз росіяни зібрали там п'ятдесят тисяч багнетів, але вони знають, що від жовтня наші поклали схожу цифру – тридцять тисяч московитів. До того ж у Покровськ завели чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, який, за словами Сирського, діє дуже ефективно. Сам Сирський, як каже, теж майже весь час під Покровськом. Ситуацію оцінюють тричі на добу. Логістичні шляхи, за його словами, відновлені і переорієнтовані. Погода допомогла. І наразі є всі сили і засоби, щоб твердо сказати, підстав для панічних настроїв немає, наголосив головнокомандувач.